Все те незриме світло Ентоні Дорра – це просто нереально потужно. Книга, яка пробирає до мурашок. Сюжет, який залишається не лише в пам'яті чи в серці, а в усьому цьому світі, в усьому цьому світлі, зримому і незримому. Це просто неймовірно приголомшлива книга про двох неймовірно зворушливих підлітків. Певен, кожен із нас хоч раз замислювався, в епоху яких технологічних проривів ми живемо. От і Ентоні Дорр 12 років назад подумав саме про це, коли побачив, як один незнайомець в метро жалівся на погану якість мобільного зв'язку. Тоді письменнику захотілося передати те відчуття, те диво, коли людство отримало змогу почути чийсь голос з іншого кінця міста, країни, світу у себе вдома. А першим пристроєм, завдяки якому це стало можливим, було радіо. Пізніше автор, мандруючи, відвідав Сен-Мало. Французьке містечко вщент зруйноване за часів Другої світової, а потім повністю відбудоване, і вирішив вписати його в роман. А щоб передати тогочасну реальність, причому не тільки візуально, але й через дотик, він скористався каталогом Sears, рекламною енциклопедією ХХ століття, в якій наводилися буквально всі можливі речі, які можна було придбати у відповідний рік видання. Все це я розповідаю, бо просто вражений тим, як Ентоні Дорр, який виріс у півмільйонному Клівленді, де заявитися письменником вважалося чимось ганебним, Ентоні Дорр, якого ніщо не пов'язує ні з Європою, ні з війною, зміг буквально перенестися в ті часи і написати історію про Францію та Німеччину часів Другої світової війни настільки правдиву, настільки серцезворушну, що вона отримала Пуліцерівську премію і 1,5 роки трималася в списках бестселерів. Історія ж ця обертається навколо двох героїв. Перший Вернер, німецький хлопець, сирота, що живе в приюті. Одного разу він знаходить серед сміття зламане радіо, яке йому вдається полагодити. І тоді це радіо стає його таємним вікном у світ, вільний від заборон та пропаганди, світ інформації, недоступної для інших.
Мозок замкнутий у суцільній темряві, діти.
Каже голос по радіо.
У черепі він плаває в прозорій рідині, але світла не бачить. Проте світ, який він конструює в уяві, усе одно залитий світлом. Його переповнюють кольори й рухи. Отож як, діти, вдається мозкові, що живе без дрібки світла, створити для нас осяяний світ?
Але такі нові знання, зокрема в радіотехніці, врешті стають карколомними в його гітлер-югендському, а потім і солдатському житті в Німеччині. Другий герой, а точніше героїня Марілор.
Коли Париж капітулює перед німцями, вона із батьком вимушена тікати в Сен-Мало до свого двоюрідного діда. А ще за декілька років до війни Марі-Лор повністю втратила зір. Втратила зір. Два слова, що змінюють світ. Що змінюють світло. От заплющте очі. Заплющили? Заплющити очі ще не означає зрозуміти, що таке сліпота. Під вашим світом небес, лиць і будівель є значно старіший і грубіший світ, де літаки розвалюються на частини, а повітрям, мов стрічки, шугають звуки. Марілор сидить на горищі, високо над землею, і чує, як лілії шелестять листям в декількох кілометрах від її будинку. Як американці мчать через поля, спрямовуючи свої велетенські гармати на дим із Сен-Мало. Сім'ї, що зібралися навколо гасових ламп у підвалах, ворон, що скачуть по купах цегли, мух, які сідають на трупи у канавах. Вона чує, як дрижать тамаринди, тріщать сойки і горить трава на дюнах. Вона відчуває величезний гранітний кулак, глибоко занурений у земну кору, на якому стоїть Сен-Мало, й океан, який угризається в нього з усіх чотирьох сторін, і сусідні острівці, що витримують натиск коловорітних припливів. Вона чує, як корови п'ють воду із камінних корит, як дельфіни вистрибують із зеленої води Ла-Маншу, як у декількох льє від берега колишиться скелет мертвого кита, кістковий мозок якого став столітнім джерелом їжі для безлічі створінь, які проживуть усе своє життя і не побачать і фотона сонячного світла. Як її равлики у гроті тягнуть свої тіла, переповзаючи через камені. От що таке сліпота. То хто ж насправді із нас сліпий? Марілор? Чи ми разом із Вернером? Я знаю, що ви думаєте. Читати про війну, а тим паче про дітей у ній важко. Неймовірно життєрадісна книга, цитують на обкладинці Entertainment Weekly. Не раз Вернер розрізає сосиску на своїй тарілці й бачить, як усередині звиваються рожеві черви. Димливі зруйновані села, розбита цегла на вулицях, замерзлі трупи, розтрощені стіни, перекинуті машини, собачий гавкіт, мишва й вошва. Де ж тут життєрадісність? Але це не помилка. Хай тут що робитимуть герої, не сюжет наприкінці здаватиметься вам життєрадісним, а наш світ, наша епоха. Звісно, ця книга не ідеальна. Комусь не сподобаються постійні стрибки у часі, завдяки яким автор намагається побудувати напругу перед кульмінацією. Комусь ці стрибки здаватимуться ще й закороткими, аби встигнути зосередитися. У певному сенсі її навіть можна назвати простою, бо в ній нема глибини, зазвичай притаманної великій літературі. Але це хороша історія. Історія, яка схвилює вас, надихне продовжувати жити і переконає розплющити очі і побачити якомога більше, перш ніж вони заплющаться навіки.
На цьому все. З вами був Макс. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та читайте хороші книжки. До речі, один із способів зробити це – замовити чудово оформлений книжковий бокс від команди Book Box, за підтримки якої і було знято цей літогляд. Більше інформації шукайте в інфобоксі внизу. Уявіть собі вуглину, що горить у печі у вас вдома. Бачите її, діти? Цей шматок вугілля колись був зеленою рослиною, папороттю або очеретом, що жив мільйон років тому, чи може 2 мільйони років, або ж 100 мільйонів років тому. Ви можете собі уявити 100 мільйонів років? Усе своє життя щоліта листя цієї рослини вбирало в себе стільки світла, скільки могло, й перетворювало енергію сонця на поживу для себе. В кору, гілочки, в стебла, бо рослини живляться світлом, майже так само, як ми вживаємо їжу. Але потім рослина померла і, певно, упала в воду. Згнила і стала торфом, а торф лежав в землі роки й роки, мільйони яких минали мов місяць, а десятиліття, чи може навіть усі ваші життя пролітали як мить, як клацання пальців. І от урешті торф висох і перетворився на камінь. І хтось його викопав, і вугляр приніс його до вас додому, і, може, ви самі донесли його до печі. І тепер те сонячне світло, сонячне світло, якому 100 мільйонів років, сьогодні увечері зігріває ваш дім.